Цепляешь вот так. Если она очень большая, ее пополам делишь.
Чіпляємо ось так. Якщо велика, навпіл ділиш.
Я не переселенец и не беженец уже.
Я не переселенець і не біженець, я вже повноцінний вінничанин.
Юрію Літвінову вісімдесят два роки. дві тисячі п'ятнадцятого, розповідає, він разом із дітьми переїхав з Краматорська до Вінниці. Маскувальні сітки, каже, почав плести ще там.
Как только Краматорск освободили в две тысячи четырнадцатом году, это было в июле, пятого июля, в августе уже я плел сетку.
Як тільки Краматорськ звільнили в дві тисячі чотирнадцятому році, це було п'ятого липня, в серпні я вже плів сітку. А коли приїхав до Вінниці через тиждень, знайшов волонтерів і вже тут почав плести сітки.
А когда переехал в Винницу, не прошло и недели.
Сьогодні із чоловіком вперше прийшли плести маскувальні сітки, каже Оксана Козудой. Вони, розповідає, переїхали з Херсонщини.
І ми тільки півгодини як працюємо. Щось виходить, щось стараємося.
Кілька днів, як плете маскувальні сітки Наталя Масалаб. Їй, розповідає, від війни довелось тікати двічі. З Краматорська до Харкова дві тисячі сімнадцятого, в березні цього року з Харкова до Вінниці.
Мені хочеться хоч якусь малесеньку краплинку внести в нашу перемогу. Тому я приходжу. Вибачте.
Збираються щодня. Одні плетуть основу, інші готують тканину, використовують навіть найдрібніші клаптики, розповідає вінничанка Тамара.
Навіть з'єднуємо шматочки, якщо вони маленькі, щоб ніяких відходів.
Вставляем два кусочка, если они маленькие. Вот так вот вставляем.
Маскувальні сітки плетуть розміром три на дев'ять, три на сім та три на шість. Тепер, за словами Валентини Процюк, не вистачає рук і тканини. Будь-яку не беруть, лише пікселями зелену та темно-сіру, щоб добре маскувала, каже волонтерка.
То сіток не було на чому в'язати, то навчилися в'язати і сітки привезли. А зараз вже тканини нема. Чим зав'язувати цю сітку? А замовлень дуже багато.
І хоч тканини не вистачає, деякі речі порізати рука не піднімається, каже Валентина Процюк, як ось цей кітель Служби безпеки старого зразка.
Це принесли його порізати, а я його лишила, типу, на перемогу, сказала.
Місяць тому відновили виробництво кікімор – маскувального одягу для снайперів.
Бачите, оце вам кікімора. Якщо хочеш, його відчіплюєш фартух і буде коротше. Тут зад так теж знімається. Оце така кікімора. Оце все вручну робиться. Кожний вузлик в'яжеться вручну вдома.
На виготовлення однієї такої кікімори йде не менше тижня. Їх здебільшого готують вдома. Починається з намотування ниток. На цьому процесі харків'янин Василь Калашник.
Ми отримуємо такі бобіни і потім із них намотуємо отаким образом. Третій місяць сьогодні хожу сюди працювати.
В'їхали з Харкова, потім, тому що дом бомбили сильно. Зустрів тут добрих, дуже добрих людей, які допомогли б забути все.
За місяць виготовили десять кікімор, розповідає Валентина Процюк. Наразі процес дещо гальмується, бо закінчуються нитки.
Раніше оці нитки нам давали з Хмельницької коврової якоїсь фабрики чи що там було. А зараз у нас вже обмаль цих ниток, і ми не знаємо, де їх навіть знайти вже.
Маскувальні сітки та одяг для снайперів передають тим, хто їде до зони бойових дій. Потреб і замовлень дуже багато, каже Валентина Процюк. Тож просить усіх, хто має вільний час і бажання допомогти, приходити до молодіжного центру «Квадрат» і долучатись. Ольга Орел, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.